Happy birthday.
Happy birthday.
We love you so much.
We love you so much.
Mwah.
Mwah.
Дорогий мій коханий, я хочу тобі побажати в твій день народження, щоб збувались твої мрії, щоб ріс по кар'єрній драбинці, <laughs> по кар'єрній лестниці. Всього тобі самого найкращого. Головне, щоб було здоров'я. Ти знаєш, що ми тебе любимо дуже сильно з Матвійчиком. Хоча я тобі дуже мало цього кажу. Ти казав рік назад, що ти хочеш відпразнувати своє 30-річчя в себе вдома. Єсть, це збулося. Бажаю тобі, щоб наступні твої всі цілі теж позбувалися. І я тебе кохаю.
Ну що, племяш, я тебе щиро вітаю з твоїм днем народження. 30 – це тільки початок, це тільки самий розквіт, що ще можна багато чого зробити. У тебе є до цього всі можливості, потенціал, підтримка є твоя вдома, для кого є робити. Так що, щоб ти тільки на цьому етапі починав усе робити, а далі з твоїм рвінням, з твоїм вмінням все збудеться, все станеться. Так що і це те, щоб завжди був на позитиві, не опускав ніколи руки. Ми тебе любимо.
55-й дубль. Ну що, тобі вже 30 років. Ти вже такий чуть-чуть старенький, мабуть, спина болить, <laughs> коліна ломлять, <laughs> крутять. Ні, ну а якщо серйозно, ти вроді би прожив вже і багато, і мало в той час. Добився дуже багато. Але не зупиняйся на цьому, в тебе все попереду. У вас дуже здійснилось багато мрій, і це круто. У вас є, блін, робота, у вас є квартира, у вас є дитина. Ну, може, на цьому не зупиняйтесь. Ну, самого найкращого, хай бажання всі заповітні здійсняться. І хочеться побажати, будь розумний, розсудливий, не знаю, спокійний по цьому життю. Ну, всього суперського, сонячного, найкращого. З днем народження! Дівчина, що в тебе там грає? Щас.
Братуха. Там, с днем рождения, Сережка, поздравляю тебя с днем рождения. Ага, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тобі всього самого найлучшого, щоб все, що ти бажав, воно обов'язково збувалось. Ми тебе дуже любимо, ждемо, скоро приїдемо.
Так, дорогий Сергій Сергійович, уже 30 год тобі исполняется. Що тобі можу пожелати? Ну, щастя, здоров'я, це понятно, тобі вже там всі пожелали. Побільше вихідних тобі, це 100%, потому що знаємо ми, як ти працюєш багато і по скільки. Щоб жінка була в тебе осталась такой же хорошей. <laughs> Це привіт Яні. Щоб Матвійчик вирос хорошим. Ну, він і так хороший, і виросте хорошим. А якщо ще ми побачимося, я його теж буду воспитувати. <laughs> Ну, що тобі ще пожелати? Ну, тебе життя тільки починається, ти вже добився дуже багато всього. Більше, ніж некоторі, в принципі, мечтають за всю жизнь. І щоб в дальнейшем так же все було в тебе хорошо, більше зарабатывав, лучше машину купив, лучше дом. Ну, всього хорошого.
Сережа, любий мій зять, навіть не віриться, що у свої 30 років ти досягнув скільки висот. Бажаю тобі й надалі підкорювати цей світ, кар'єрного зростання, сімейного щастя та тепла, здоров'я, везіння та успіхів у родині. З днем народження!
Синок, поздравляю тебе з днем народження. Саме головне, бажаю здоров'я, любові, удачі, наснаги. Те, що ти хочеш в своєму житті, щоб все збувалося. Ми тебе тут чекаємо, любимо, поважаємо.
Братуль, ну що, з тридцяткою тебе вітаю я. Бажаю тобі всього самого найкращого. Саме головне здоров'я, кар'єрного росту, денег побольше, вони ніколи не бувають лишніми, кохання, мирного неба. Ми за тобою сумуємо. Я надіюсь, що скоро зустрінемося і вип'ємо за тебе. З днем народження!
Дорогий наш Сережа, поздравляем тебя с твоим 30-летием. Желаем тебе всего самого лучшего, счастья, здоров'я. Твоя любима фраза «діточок, як на небі зірочок», всього самого лучшого, щоб у тебе завжди карман був повний денег і просто всього самого-самого найлучшого.
Да. Щастя, здоров'я, діточок і бабла.
Сережка, с днем рождения тебе, счастья, здоровья, всего-всего наилучшего твоей семье и Кнопику, и Яне, всем здоровья.
Сергун, такой ты маленький для меня, ну, уже взрослый сын. Тебе уже 30 лет. Сережечка, с днем рождения тебя, сынуля. Хорошо, что ты есть в моей жизни, что ты родился. Всего-всего хорошего. Чтоб, главное, здоровья тебе, чтобы ты все-все-все, что ты нас задумал, все-все ты сделал. Счастья. Все, чтобы ты до нас приезжал, не забывал. И бабулю с дедулей, и нас не забывал. Всего хорошего тебе, Сергуша.
Милый Сережечка, поздравляем тебя с днем рождения. Живи столько, сколько мы с дедом прожили. Дружно, счастливо и богато.
Здравствуй, Сережечка. С днем рождения тебя поздравляю. И чтоб вернулся, чтоб мы с тобой ще й на рыбалку и по грибы съездили.
Утро, Сереженька. Поздравляем тебя с юбилеем с твоим. Желаем тебе всего самого наилучшего, чтобы в твоей жизни была только радость, успех, удача. Всего тебе самого наилучшего.
Кумец, привет, с днем рождения тебе. Мы тебе желаем, чтобы ты всегда оставался таким молодый, красивый, хоть и 30 лет, но ты не обращай внимания. Счастья тебе, здоровья, семейного благополучия, много денег, чтобы все близкие и друзья всегда оставались рядом. В общем, будь здоров и счастлив.
Здорово, братан. Вот и тридцатка тебе. В общем, за тебя люблю, целую.
Сергій, не знаю, як це ти зробив, але ти вже дожив до 30 років. Бажаю тобі ще прожити тричі так само і всього самого лучшого. Я тобі заспіваю пісню. Конечно, ні, я ж не вмію співати. <laughs> Все, давай, удачі.
Сергій Сергійович, і оцей день настав. 30 років. Вітаємо тебе з ювілеєм, любий друже. Бажаємо міцного козацького здоров'я, щастя, благополуччя, злагоди, успіхів у своїх справах.
Оптимізму, гарних та порядочних людей поряд, здійснення всіх-всіх твоїх мрій, задумок, планів, бути кращим серед кращих.
Привет. Серег, тебе сегодня тридцатник. От нашей семьи мы тебе желаем здоровья. Это, я считаю, самое актуальное пожелание в твоем возрасте.
Еще мы тебе желаем не стареть душой, потому что как бы я в своем возрасте понимаю, что стареть душой — это, ну, организм понимает это пожелание. А так мы тебя поздравляем от нашей семьи с днем рождения, желаем тебе всего самого лучшего. Ты молодец, ты многого достиг. Чтоб тебя слушался сын, уважала жена, чтобы у тебя были такие друзья, как есть. Ну и всего тебе самого лучшего. С днем рождения, с твоей тридцаточкой.
Днем рождения.
Ну, этот чувак мой с семьи моей присоединяется.
Я поддерживаю.
С днем рождения, Серега. Поздравляю тебя. Желаю тебе счастья, здоровья, семейного благополучия, чтобы все мечты твои сбывались, чтобы все было у тебя хорошо. С днем рождения тебя, дружище.
День рождения, кум. Тебе счастья, денег, чтобы все слушали, и здоровья, долгой молодости.
Здоровья. Быть всегда веселым
Всегда быть веселым и всегда очень ловким.
и всегда <laughs> на позитиве.
Богдан тоже поздравляю, если что. Поїхав.
Ми нічого не бачимо. Ми чуть-чуть забули досказати. Живи на повну, не витрачай ні хвилини вообще на якусь фігню. Да. Насолоджуйся кожною секундочкою твого життя. А то прийде мамбовий фурункульоз.
Балакай.
Балакать уже. А где он?
Давай, я тебя снимаю.
Это кино будет.
А.
Всього самого найкращого. Ще хочу сказати, щоб ти зранку тобі хотілося йти на роботу з гарним настроєм, а після роботи, щоб ти з таким же гарним настроєм хотів повертатися додому до сім'ї.
Вітаємо!
Вітаємо! Уху!
Хотіла казати Аль.
Lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? I patrz tam.
Tata! 100 lat, tatusiu!